Слухайте, мені лише одне незрозуміле. <laughs> Взагалі, а що там по холостяку? <laughs> Я подивилась інтерв'ю Ірочки з шоу «Холостяк». Звичайно, ну там і в заголовку було, типу ж там відносини з Цимбалюком, там щось таке. Ви знаєте, мені так смішно, що в інтерв'ю Надін майже не було про Цимбалюка. І в інтерв'ю Ірочки також майже нічого не було про Цимбалюка. І це, ну, це такий сюр. Тобто люди там 3 місяці разом знімались, закохувались, повністю все було навколо цього Тарас Цимбалюк те, Тарас Цимбалюк це, оці всі там троянди, ці хвилювання, все. І що по ітогу? Дівчата приходять на інтерв'ю і взагалі не мають ніякого бажання говорити про шоу трішки говорять, а про Цимбалюка взагалі не говорять. Це ж як треба було настільки зашкваритись, щоб <laughs> мені просто смішно. Знаєте, я слухала інтерв'ю і думаю, ну, щось буде, якісь, ну, знаєте, такі цікаві моменти, щоб же ж було, ну, там, що обговорити. Та взагалі <laughs> нічого, настільки... Ви знаєте, мені здається, що вже ми в таку епоху просто увійшли, коли жінки, ну, реально стали себе поводити як чоловіки. Тобто раніше так чоловік оце отаке виверне, ну, ось таку байдужість проявить, таку якусь дволикість, ліцемір'я таке. І жінка потім довго реально страждає, прям дуже довго. Ну, я думаю, що, ну, це більш старше покоління, ну, я в тому числі, ну, ми такі більш. А ось дівчата, які зараз 20+, вони настільки реально вже з іншими поглядами, настільки вони легко через якогось, ну, вибачте, <laughs> мудака, просто можуть переступити і піти далі без ніяких оцих там сліз, страждань, якихось... Тобто, ну, воно було видно, якщо б це було награно. А тут я реально у Ірочки побачила, що там щодо цього Тараса, просто, <laughs> як вона прикольно, тобто в неї цей же ж ведучий спитав, ну що, а як ти себе почувала, коли ось він тобі, ну, типу сказав, що ти вже йдеш з проєкту? І вона така каже, ну, у мене було таке хм, хм. От дійсно. Тобто їй здавалось, що, ну, вона йому подобалась, що були якісь у них, ну, реально особливі відносини. А потім просто, ну окей, типу, ну ні, то ні, йдемо далі. Мені це так подобається, я б теж хотіла так вміти, чесно. А то страждаєш там рік, два, а то й три, згадуєш, хоча й розумієш, що воно гімно, але можеш багато страждати. А дівчата сучасні, вони просто, просто забули і пішли працювати. Ну, отже, а що ще було цікавого в інтерв'ю Ірочки? Ви знаєте, Ну, я коли дивилась проєкт, я не все там дивилась, у мене не було, ну, чого я його особливо не дивилась, бо у мене не було фаворитів взагалі. От я першу вечірку подивилась, і якось мені, ну, ніхто не зайшов, якось, не знаю, якось все було нуднувато. Ось. І думку загубила, ну, буває. Ну, коротше, і ось що цікаво, що коли я дивилась вже оці останні, ну, найцікавіші випуски, вже там ближче до фіналу і фінал, то Ірочка мені здалася, ви знаєте, такою дуже позитивною, милою, такою, яка намагається під оцим своїм, ну, гуморочком постійним, ну, якось там приховати якісь, можливо, негативні якісь почуття свої. Ну, тобто все так зглажує, так гострі кути, якби, ну, за допомогою цього юмору, такого позитивчику. Ось якось вона, ну, дійсно, знову ж таки, там же ж, ну, монтаж вирішує багато. І якось мені, ну, я не знаю, те, що я побачила, я сприймала Ірочку ось, що вона така досить рівна така, досить така позитивна, мила, інтелігентна, ну, якби і все. Ось, і якось, ну, нічого мене там не чіпало. І ви знаєте, я подивилась це інтерв'ю і реально зрозуміла, яка вона кльова чувіха. Мені так сподобалось, от тут в інтерв'ю вона була не така, як на проєкті, ну, принаймні, не як її показували. Тобто вона така трішки приблатована, така, знаєте, <laughs> як цих називають, які оце, значить, всім керують на зоні, на букву П. Скрутиться в голові не паничиха, а от слово. Ну, я не знаю, що в мене сьогодні таке, я забуваю слова. <laughs> Паханша така, ні, якесь ще інше є слово. Ну, коротше, ви зрозуміли, такі авторитетка така. Тобто, от коли вона сказала, що вона з Донецьку, ну, вона ж є, да, трішки такий стереотип, що в Донецьку вони такі круті чуваки і чувихи, такі блатні, я б навіть сказала. Ось. І вона сама, ну, вона якби цього не, ну, навпаки, так, трішки з гумором, ну, я просто побачила от зовсім її іншою. Що вона така, знаєте, дуже така прочно так стоїть на ногах, абсолютно заземлена, знаєте, без якихось там оцих, ну, чогось вона мені такою здавалася, знаєте, наївною трошки чи що. А тут я бачу, ні, вона дійсно дуже мудра, дуже розумна, дуже така спокійна. От знаєте, на таких жінках, особливо в такі важкі часи, як зараз в Україні, реально тримається земля, тримається країна.
Це не ті, які ой, ой, що робити, що... Мені так сподобалась її позиція, оця, ну будемо щось тут думати, в Україні, ми народились в Україні, щось тут будемо робити, будемо щось типу думати. Мені так це сподобалось. Ну, бо я, наприклад, така тривожна особистість, я постійно якась перелякана. А вона так, знаєте, от такий спокій. От реально хочеться бути поруч з такою людиною, з такою надійною, от знаєте, що мені здається, з нею, от з такою, як Ірочка, от або саме з нею, от ти завжди оце відчуєш, оцей спокій в будь-якій ситуації. Саме як заземлення, таке, знаєте, в хорошому плані, таке основательність така, не знаю, як сказати правильно. Ось мені прям, от ви знаєте, я б дуже хотіла таку мати подругу, от, до якої, яка з прикольчиком, яка на позитиві, і в той самий час вона, ну, не те, що, знаєте, є люди, які просто от щось там шуткують, шуткують, а там, ну, розуму особливо нема. А тут все в балансі, все якось дуже класно, дуже, ну, я не знаю, мені прям вона дуже зайшла. Ну, такого чогось скандального або дуже цікавого в інтерв'ю, на жаль, не було. Бо вона, ну, дійсно мудра <laughs> жінка. Ви знаєте, коли людина мудра, вона зайвого не скаже, вона нікого не підставить, не образить, не здасть нікого. Навіть я впевнена, що їй є що сказати, особливо враховуючи її оцю, да, ну, донецьку таку крутість. Ось, і таку, ну, я думаю, трішки її безкомпромісність там присутньою є. Ось, але вона дійсно дуже вихована, інтелігентна. От як вона сама в інтерв'ю сказала, що вона інтелігентна. Ось, і дійсно, тобто це її крутість і така наблатиканість трішки, вона не заважає її інтелігентності. Це розкішний коктейль от для, знаєте, для чоловіка, для такого зрілого, який зможе це оцінити. Бо такі хлопчики, як Тарас Цимбалюк, незважаючи на його вік, він реально отой пубертат, знаєте, як це сказати, дієприслівковий зворот, не вивітрюючийся пубертат. Коротше, пубертат, який не вивітрюється. <laughs> Боже, як складно. Ось, тобто такий чоловік ніколи не оцінить таку жінку. Тобто, ну, я дуже сподіваюся, що знайдеться. Зараз вона сказала, що вона не ходить на побачення, вона займається своєю кар'єрою. Ну, ви знаєте, тут я б сказала, що, можливо, ну, є, да, така якби зацепочка трішки, що, можливо, все ж таки не так все просто, як вона каже, що все ж таки, можливо, її ця історія з Цимбалюком зачепила, що вона зараз взагалі, ну, про особисте життя, ну, взагалі не думає, нікого не шукає, на побачення не ходить. Ну, на питання, чому не ходиш, вона сказала, що, ну, поки що не знайшовся той. Хоча, якби логічне запитання, а як ти зрозумієш, якщо ти навіть не сходила на побачення? А раптом це і був той самий. Тобто мені здається, що якщо так підсумувати ці факти, То, ну, скоріш за все, все ж таки не так у неї все прям по барабану їй стосовно історії з Цимбалюком, як вона це показує. Можливо, вона просто як сильна жінка, да, цього не показує, що... Я не кажу, що саме там є якась закоханість, я думаю, там більше розчарування є. І через це вона собі просто дає час, ну, оговтатись і там не лізти в інші якісь почуття, емоції. Ось. Ну, також, як Слава, ви знаєте, <laughs> так смішно, що Славі цьому, значить, ведучому постійно приписують, що він такий неввічливий, грубий, так всіх там, ну, там щось і повчає, і якось розводить на якісь емоції. Ну, я розумію, що він як інтерв'юер намагається, щоб інтерв'ю було цікавим. І це дуже важливо, бо... А от Ірочка, ви знаєте, вона як кремінь. Такий дуже такий міцний горішок, який навіть Славі Дьоміну не вдалося взагалі навіть не те, що розкусити, а навіть трішечки над... <laughs> Як це? Щоб він трішки навіть тріснув. Ну, не вдалося. Як він не намагався викрутити історію стосовно стосунків Ірочки з її матір'ю. Ну, так, вона декілька разів спокійно, усвідомлено, нормально сказала, що так, мені не вистачає спілкування, не вистачає підтримки, але у мами своє життя. У неї, ну, якби це вітчим, тобто не батько Ірочки, тобто у неї інша родина, у неї син, ну, у матері її, тобто її Ірочкин братик 6 років. Тобто у мами своє життя, і вона наразі живе за кордоном. Ось, оце трішки, ну, як намагався Слава, значить, розкрутити конфлікт, якусь дитячу травму. Але ні, от <laughs> мені дуже сподобалось, як вона відповідала, що ну, кому взагалі того, ну, тієї уваги вистачало. Бо наші батьки, які якраз нас там, ну, рожали десь приблизно в 90-ті, ну, раніше 90-х, і якраз на наш свідомий більш-менш вік, ну, просто батьки дуже там пахали, щоб заробляти. Ну, може, я про 90-ті закрутила, це вже я щось про своє. Але, коротше, все у неї нормально, ніяких оцих перегибів, якихось там скандалів, якихось історій немає. Ось, і шкода, <laughs> бо про що ж поговорити. Ну, коротше, я ж кажу, єдине у мене таке яскраве враження — це просто від самої персоналії цієї дівчини, жінки, бо вона мені значно більше сподобалась, ніж як її показували у проєкті. Ось. Але, ну, щоб я сказала, що вона тягне на медійну особистість, ну, не тягне. Бо для медійних особистостей дуже важливі скандали, інтриги, розслідування. От Надін вона це може. Ну, вона така нервова, нестабільна, і цим, ну, вона може, да, якби грати вгору вниз, то жаліють її, то хейтять. Ну, тобто тут є якась така, да, з чим працювати, так би мовити. У Ірочки все добре, стабільно, і Я думаю, що у неї і так все буде добре, бо вона дуже красива <laughs> і вона працює, вона розвиває свій блог. Ну, я думаю, просто тому, що навіть просто достатньо і того, що вона красива, вона дуже гарно знімається для брендів, у фотосесіях, у відео. Я сподіваюся, що у неї будуть круті рекламні контракти. Ось, і, ну, не знаю, про що тут ще можна поговорити. Були у неї стосунки, вона майже всіх сама кидала, розходилась перша. Ну, коли розуміла, що стосунки вже завершено. Рано почала у 15 років самостійне життя почала. Ну, коротше, я не знаю, особливо нічого тут пересказувати. Ось, основне я розказала. Кажіть, як вам інтерв'ю Ірочки і як ви вважаєте, яке її майбутнє чекає. Чи стане вона більш популярною, чи дуже скоро ми про неї забудемо і вже не почуємо. Цікава ваша думка.